Доброго ранку! Ви знову на каналі Сонячна Черкащина. Нарешті моя цибуля більшою частиною вилягла, та, що яру я садила, бо садила її дуже пізно, і вона, так як почались дощі, ніяк не зах-, не хотіла вилягати. І ждала я, що трошки підсохне ґрунт, але вчора знову була в нас злива, знов мокро, тому вирішила все-таки її вирвати. Тому що і так деякі цибулинки починають загнивати вже корен-, біля кореневої шийки. Ось дивіться, таке воно вже тут всередині прямо відчувається, що тут вже є гниль. Це вже треба коротко обрізати і гарно просушувати, і лежать така цибуля все одно буде гірше. Ось трішки я вирвала отакі от розміри цибулин. Цибуля гостра, тому, звичайно, не дуже велика. В неї стандарт дев'яносто-сто грам. Ну, десь така вона і є. Є, звичайно, і менші цибулинки. Сіянка була домашня. Із домашнього семена, там воно намішані різні сорти, які хочеш, все це перезапилялося. Але цілком цибуля, можна сказати, непогана. Єдине, що не знаю, як буде лежати в зв'язку з тим, що це їй на період дозрівання прийшлось безконечно, прийшлось нескінченне болото. По-хорошому, за двадцять-тридцять днів вона повинна знаходитися в сухому. Ну, але нічого не зробиш, не накривати же їй плівку, щоб на неї дощ не йшов. Так що буду дивитися, прийдеться зимою перебирати кілька разів, що гниле викидати. Ось завершила я виривати свою цибулю. Отак виглядає грядочка. В цілому врожай, я вважаю, непоганий. Але процентів п'ятнадцять вже почали загнивати шийки. Тобто погода зробила своє і, відповідно, можна зробити висновок, що таку от погоду, коли йдуть безкінечні дощі і нема змоги, щоб вона просихала в землі, то треба її виривати трохи раніше, як тільки починають лягати перші цибулинки. Ну, але нічого, тепер я залишу її до вечора на грядочці, нехай гарно прогріється сонечком, а тоді, яка підгнивша, низько обріжу, щоб вона гарно підсихала, і буду використовувати в першу чергу. І заразом добре глянула. У мене був коротесенький рядок ярого часнику, якого геть, який геть закрила морква собою. А це глянула, що він теж ось уже такий Майже сухий, ніколи не садила ярий часник, тому не знаю, коли його потрібно збирати. Ну, вирішила викопати. Ну, думаю, якраз вчасно, головка ще не розвалюється, але вже лусочки досить сухенькі. Отакий часник невеликий. Я не знаю, може для ярого, в принципі, це й норма. А може він буває і більшеньким. Але нічого. Трішки я залишу на посадку і на той рік, а то буде для весняного споживання, тому що зими не долежу я до весни, як ви знаєте. Я вам обіцяла обзор зробити, які ж будуть помідори. Оце ось еф ем ер, два помідора важать двісті п'ятнадцять грам, тобто в середньому, ой, ні, це не еф ем ер, це бурковський ранній. В середньому сто грам помідора. Отак він виглядить на зрізі вздовж, отак упоперек помідор, тобто багатокамерний, ну, але досить м'ясистий. Так, тепер збиваємо тару і два помідора еф ем ер. Ой, вага сто дев'яносто. Це я вибирала середні плоди. Не попала на камеру, блін, ну ладно. Ріжемо впоперек. Ось цей трьохкамерний, і в основному вони всі трьохкамерні. Я вже їх багато перерізала. Як бачите, в цього менше трошки зелене п'ятно, чим тут. Але стінки товсті і в того, і в другого. І останній з тих помідорів, які я хочу показати, це наміб. Вага двох плодів теж сто дев'яносто грам. Ці теж трошки не такі стиглі, взагалі вони стигнуть повільніше. Але вони, ну, дуже щільні, хоч стінка наче приблизно такої ж самої товщини. Але на ощуп він дуже щільний і такий прямо і на смак, коли їси, він наче прям сухуватий трошки, то значить в ньому набагато більше сухих речовин. Відповідно, він буде гарний на томат, мабуть, на в'ялені помідори хто робить. Ну, от так, щодо урожайності на даний момент. Із бурковського раннього я не збирала окремо томатики, бо кущики маленькі, в принципі, там і так видно, що їх небагато. Так, а з ефемера станом на дев'яте серпня Я назбирала в середньому з куща два і дев'ять кілограм. Ну, пожалуй, можна сказати, що і три, бо перші я не важила десь із відром із перших нарвали ті, що їли, ті, що неодноразово збирали. Я їх не важила. Із наміба на, на даний момент назбирала всього один кілограм з куща. І мені так здається, що урожайність в нього так і буде менша. Ну, хоча зберу весь урожай, тоді поділюсь, скільки ж я назбирала. Ну, отак, оце ті помідори, які я вам хотіла показати. З тих, що є в мене цікавого, вони ранні і досить щільні, годяться на закатку. А, да, і ще бурковський ранній трохи тріскається при нашому теперішньому страшному перезволоженні. Намібі еф ем ер не тріснуло поки що жодного помідора, не дивлячись на те, що на городі дуже мокро, постійно льють зливи. Ну, на цьому буду на сьогодні прощатися. На все добре, всім миру.